Відео вибуху під мостом у селищі Затока під Одесою в мережі з'явилося ввечері 10 лютого. Цей міст – єдиний прямий шлях на південний захід Одеської області. Але він вже був атакований російськими ракетами разів 8. Навіщо треба було проти нього використати ще й морський дрон? Чи так російська армія тестує новий вид зброї? Чи це інформаційна спецоперація, а жодного дрону насправді не було? Розбираємось в цьому відео.
Вот он идет. Это в реальном времени, да?
Да, это реально.
Это не, это беспилотник. Вот он сейчас шарахнет.
Ось із такими коментарями нібито відео морського дрона під мостом в Затоці з'являється спочатку в одному одеському телеграм-каналі з, м'яко кажучи, сумнівною репутацією. Потім його з радістю підхоплюють російські пабліки з такою ж репутацією.
Ми бачимо, що ворог намагається, по-перше, воювати з безлюдним островом, це про Зміїний, Змії Баївка. До речі, ми тут часто теж так називаємо. А по-друге, він воює з тими мостами, які не функціонують. Міст 8 чи 9 навіть разів по ньому намагалися бити, були влучання, і він не функціонує. Це, перш за все, може бути сплановано, і так воно швидше за все і є інформаційною спецоперацією, що є начебто нове озброєння у ворога. З іншого боку, ми знаємо, що є заява головкома пана Залужного про те, що ворог намагається дійсно використовувати оці надводні дрони, які у нього з'явилися.
Наприкінці жовтня минулого року українські морські безпілотники атакували військові кораблі Росії у Чорному морі. Як стверджувало тоді російське Міноборони, пошкодження отримав лише тральщик Іван Голубець. Проте, судячи з кадрів з камер морських дронів, пошкоджень міг зазнати і фрегат «Адмірал Макаров», який мав стати новим флагманом Чорноморського флоту замість знищеного крейсера «Москва». Ця атака показала вразливість російського флоту для ЗСУ. Відразу після цього Кремль перейнявся розробкою власних морських дронів на базі Севастопольського морського заводу. Але у росіян є ще й 31-ша військова частина у Феодосії. Коли 13 років тому Путін продовжував з Януковичем договір про перебування Чорноморського флоту в Україні, саме базу у Феодосії вправно сховали в пунктах цієї угоди.
І це велика частина, науково-дослідна частина, яка займається розробками ракетно-артилерійського і мінно-торпедного озброєння. І однозначно його можливості дозволяють швидко розробити, досить швидко розробити конструкцію, подібну до наших морських дронів, ну або відмінну від них.
Чи виробляється така зброя масово? Навряд чи ще.
Взагалі, морський дрон – конструкція нехитра, і те, що росіяни намагатимуться їх використовувати, було лише питанням часу. Але навіщо було бити по розбитому мосту чи скидати бомби на Зміїний? Намагаються хоч так довести, що щось можуть, і не на полі бою, а у війні проти безлюдних островів, зруйнованих мостів та мирного населення. Загалом за останні кілька днів російська армія промацувала українське ППО по всьому півдню України.
Ворог вперше за останні декілька місяців використав, наприклад, ракети «Онікс», які прилетіли нам з тимчасово окупованого Криму. Слава Богу, обійшлося без постраждалих, без руйнувань. Ці ракети вдарили по узбережжю Одеської області, їх було 3. Потім ворог намагався і вдарив двома ракетами з літаків ворожих, теж вони прилетіли на узбережжя, постраждалих немає. Ми тут в Одесі кажемо так, що захочуть нас атакувати, то Чорне море для росіян стане мертвим морем.
Наразі про підготовку Москвою повномасштабної військово-морської десантної операції на півдні України говорити не доводиться. Немає в Кремля ані сил, ані засобів, ні на землі, ні на воді. А ось влаштувати блекаут на території окремо взятої Одеської області цілком вписується в логіку посилених атак останніх днів.
Куди ж пуляють вони, ми бачимо. Це об'єкти інфраструктури. І я так розумію, вони хочуть все ж таки виключити, якщо не всю Україну, то південь України вимкнути. Хочуть знайти той рубільник, чи доламати той рубільник, який би знеструмив наш південь. Одною з цілей вони ставлять на меті припинення роботи наших морських портів немиттям та катанням.
Навіщо Москві непрацюючі українські порти, зрозуміло. По-перше, це ще один важіль примусу до переговорів. А по-друге, бажання змінити зернову угоду. Якраз закінчується термін попередньої, підписаної в Стамбулі минулого року. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.